Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас у гості завітав півник. Іграшковий півник. Подивіться, який гарний. Я дуже люблю цього птаха свійського. Він такий красивий, яскравий хвіст має. Подивіться, різнокольоровий. Встає півник раніше за всіх та всіх будить. За такою іграшкою ми з вами сьогодні зробимо аплікацію. От такого іграшкового півника. Давайте розглянемо, що має півник. Має тулуб, має голову, на голові дзьоб, борідка, гребінець, око, крила, лапи та отакий різнокольоровий хвіст. Отакий хвіст ми з вами зараз і зробимо аплікацію. Хай матуся підготує шаблон півника. І сюди, з краю, зверху, позаду півника ми з вами будемо ліпити хвіст. Так, до хвоста треба клей, серветка, смужки різнокольорові. Я взяла гофрований папір, а ви можете звичайний кольоровий. Так, на місці, де буде у нас хвіст, ми краплю клею даємо. Так, кладемо зелену смужку, потім ще крапельку клею, червону смужку, так, підказують мені кольори дітлахи, та блакитну смужку промакую серветкою залишки клею. Так, волога серветка, щоб витерти ручки. От такий півник в нас вийшов. Подивіться, півник рано вранці встав, всіх будити поспішав, кукурікав, голосив, першим сонечко зустрів. Молодці, малята, гарна аплікація, гарний півник, і я бажаю вам яскравого, гарного дня.